Ось знайшла перші грибочки, навіть невеличку сімейку. Це один, це ось інший і ще два. З іншого боку цієї ж сосни знайшла ще трішки молодесеньких. Бачите, вони ростуть на сонечку, тому такі біленькі. І ось іще. І ще. Теж непогано. А ось прямо у високій траві, дивіться, які красені. Такі мокренькі, свіженькі, молоденькі. Супер. Я їх зрізала. Дивіться, які товстенькі ніжки, не червиві. Супер, смакота. Ішла я, йшла. І дивіться, якого мухомора я знайшла. Красень. Так, там, де я вчора знайшла, прибавилося ще, виросли новенькі. Правда, їх вже хтось погриз, дивіться. Ось тут, тут. О, дивіться, які гарнесенькі. І ось ось хтось їх тут зламав. І ось, може, це я зламала. Ось. Треба ще пошукати. І ось що у мене сьогодні вийшло. Це я назбирала біля дому, а це в лісі. Ось дома, біля дому вийшло ще й більше, ніж в лісі. Ну, вони, правда, маленькі, під, там ще будуть нові. Сходимо скоро. Е, зате я нагулялась, надихалась повітрям свіжим, надивилась на красу і зайнялась спортом. Так що тиха охот, тихе полювання – це дуже корисно.